Іду сьогодні до подруги на день народження і приготувала їй подаруночок. Ось таку папочку. Все для тебе. Вона мене бухгалтер, думаю, папочка їй знадобиться. А що в ній, я вам зараз покажу. Дорога подруга, тобі сьогодні п'ятдесят два. Це не так і багато. Бажаю жити до ста років. Виглядати на всі сто. Це тобі для настрою на винце. Це на шоколадку до винця. А це на похмілля. Сотню на жвачку, сотню в заначку. А ця сотня на дві літри бензину. Купиш крем, щоб не старіти і гарно виглядати. Це на кружевні трусики. А це відклади на відпочинок. І запам'ятай, сто друзів краще, ніж сто гривень. І це все, бо ми не мільйонери. З днем народження, Світуля, чарівна панянко, хай обожнює тебе милий і кохає п'янко. Думаю, їй сподобається. Це подарок для тебе.
Це зараз буде кіно.
З днем народження, красуня. Так, дорога подруга, тобі сьогодні двадцять п'ять. Дякую.
З днем народження!
Дякую.
З днем народження. О,